Філолог за освітою, Ірина почала малювати за покликом серця. Каже, відчула потребу перенести власне позитивне сприйняття світу на полотно. Тому її картини віддають теплотою і ніжністю, надихають на світлі та добрі помисли.
Живопис – це для мене відпочинок душі. Я інколи, навіть коли малюю, то уявляю фарби солодким кремом і інколи ледь втримуюся від того, щоб їх не скуштувати на смак. Саме тому виставка називається «Art Svit». Як філологу за освітою хотілося трошки погратися словами. В нашому житті дуже багато гіркого та солоного, і своєю виставкою я хотіла показати людям, що потрібно в серці берегти той солодкий куточок, солодкий куточок дитинства, казки.
На сьогодні Ірина Кондратович – постійна учасниця колективних та благодійних вернісажів ковельських художників, а її перша персональна виставка привернула увагу багатьох поціновувачів живопису в рідному місті художниці.
Торкатися пензлем полотна для Ірини – це не праця, а відпочинок, медитація, під час якої забувається втома, а душа лине у світ мистецтва. Крім живопису, авторка займається ще й декором, вишиває бісером.
До кожної з понад 30 картин, представлених в експозиції, художниця додала листівку, в якій описала свої почуття під час роботи над образами. В такий спосіб Ірина започаткувала відвертий діалог з глядачами та друзями. Серед останніх – вихованці відомої у Ковелі громадської організації «Реабілітаційний центр», де спілкуються родини, в яких виховують дітей з особливими потребами.
Можливо, ми попросимо Ірину зробити майстер-класи, і вони будуть постійними, тому що ми не тільки любимо співати, не тільки любимо творити вироби з бісеру, але ще у нас є таланти до малювання. Але ніхто не сказав, що ми в цьому талановиті.
Виставка «Art Svit» має й благодійну мету. Зібрані під час вернісажу та від продажу картин кошти підуть на потреби дітей з особливими потребами з громадської організації «Реабілітаційний центр».